Хліб – це основа раціону багатьох культур. Але чи завжди цей хліб був корисним для нашого здоров'я? У цьому відео ми розглянемо з вами, коли хліб може навпаки забирати наше здоров'я, тобто шкодити, викликати хвороби. Ми розглянемо у цьому відео з вами обов'язково, кому хліб можна вживати, кому не можна вживати, який хліб краще вживати і кому хліба взагалі потрібно уникати. З вами лікар Василь Чайка, давайте розпочнемо. Хліб по сучасним археологічним даним з'явився десь приблизно чотирнадцять тисяч років тому. І перші рештки прісного хліба були виявлені в Йордані. Також відомо про хліб і в римських текстах, і в єгипетських трактатах, де, наприклад, його випікали там для фараонів. Що є важливим? Що за цей весь період часу хліб, який використовувався з харчовою ціллю для відновлення здоров'я, для продовження життя, за рахунок сучасних технологій його виробництва перетворився із корисного продукта на потенційно шкідливий, якщо ми починаємо його вживати щоденно. Давайте спробуємо у цьому відео розібратися, як ми можемо цей продукт знову перетворити на здоров'я для нашого організму. Так кожна господиня знає, для того, щоб спекти гарненький хліб, нам потрібно що? Мука. І бажаного мука вищого гатунку, тому що тоді хлібчик добре клеїться, з нього виходить гарна форма, він тримає цю форму і, звичайно, відповідні смакові якості. Але яким чином це досягається? Це досягається чином наступним. Береться зерно і рафінується. Що значить рафінація зерна? Це очищення його від оцієї поверхні, шолухи, які в народі називають висівки. І саме ці висівки, саме ця шелуха з пшениці містить величезну кількість тих поживних мікроелементів, вітамінів групи Б і так далі. Те, що розказують про хліб. А сама серцевинка, яка називається борошно, міститься в рази менше. Но в чому полягає ще велика суть? Звернемося до історії. Що історично, коли люди вживали чистий оцей оброблений хліб без висівок, то у них були проблеми із кишечником. І це описано як в стародавніх текстах, і це покажуть і сучасні дослідження. Ті ж, хто вживав те, що називається ем, мука грубого помолу, коли залишалися висівки, були також зміни, проблеми з кишечником, але їх було в рази менше. Про що це говорить? Про те, що коли ми вживаємо повністю очищене зерно, тобто рафіноване, в даному випадку ми випікаємо з нього хлібобулочні вироби, то це шкодить нашому організму. По-перше, чому? Тому що це зерно пусте, а по-друге, там є величезна кількість глютену. Саме глютен як речовина є шкідлива для нашого організму.
Раніше було, коли археологи проводили дослідження, що вони виявили? Що те зерно, яке використовувалося, наприклад, там в Єгипті чи в стародавньому Римі, там вміст глютену був невисокий. Всього його вміст складав від п'яти до десяти відсотків. Але сучасні технології, які були направлені на збільшення врожайності, покращення форми самого хліба, смакових відповідних якостей, призвели до того, що у борошні, наприклад, вищого гатунку, у нас є відповідні стандарти Д С Т У, да, в інших країнах воно по-іншому називається, то щоб ви знали, що в нашому Д С Т У для борошна вищого гатунку кількість глютену складає від двадцяти шести відсотків до тридцяти. Тобто, розумієте, яка величезна різниця? Ну, багато хто з вас каже, ну є то глютен такий, що я його не відчуваю, я не знаю, скільки там того глютену. Хоча виробники мають писати це на упаковці хліба, коли ви купуєте. Ну в чому ж шкідливість глютену для нашого організму? Глютен – це клей. Це такий біологічна клейковина. І тому для того, щоб хлібчик випекти, там треба, щоб було багато глютену. Но глютен, попадаючи в наш кишківник, зокрема в тонку кишку, де відбувається всмоктування, він склеює наші ворсинки, через які буде відбуватися всмоктування всіх поживних речовин. Тобто всмоктування всіх поживних речовин, білків, жирів, вуглеводів і так далі, відбувається саме в тонкій кишці. Тому якщо ви на постійній основі вживаєте хліб, де є високий вміст глютену на сьогоднішній день, то ваш кишечник що? Зменшує всмоктувальну площу. Тому ви їсте дуже корисні, дуже правильні, дуже екологічні продукти, але вони не всмоктуються. Вони всі попадають у вас куди? В кал. Тому, виходить, у вас дуже гарний вітамінізований, мінералізований кал, який повторно можна використовувати, але для вашого особистого організму ніякої користі ви не отримаєте. Також глютен призводить до того, що він викликає запалення в стінці тонкої кишки. І такий діагноз, як дирявий кишечник, на сьогодні він дуже є поширеним. Це причина в тому, що ми вживаємо великі дози глютену в тому хлібі, який ми вживаємо постійно на протязі дня. Але що про цей глютен ніколи не було відомо? Можливо, цей глютен тільки зараз виник, можливо, це все профанація, шарлатанство? Ні. Про шкідливість глютену було відомо давним-давно. Про це свідчать ще рукописні тексти, які були у Візантії, у Месопотамії, де було сказано, що після, наприклад, нового врожаю певних сортів пшениці у людей виникали болі в животі. А зокрема, наприклад, у дві тисячі одинадцятому році також було проведено велике дослідження, де було доведено, що високий вміст глютену вище дев'ятнадцяти відсотків, воно збільшує ризики виникнення синдрому дирявого кишківника. Тобто про глютен було відомо давно, і тому люди, які використовували у своєму раціоні хліб, намагалися різними чинами зменшити рівень глютену.
То як же ми можемо зменшити той вміст глютену? Перший і найкращий варіант – це використовувати сорти зерна, де його мінімальна кількість. Це, наприклад, жито можна. Да? Це краще, наприклад, буде гречка, чи, наприклад, той же ж самий рис, чи та ж сама кукурудза. Але чим менше глютену, тим що важче цей хліб перетворити в якусь форму. Другим вже методом, який практично наші предки зрозуміли, що це є і це працює, це те, коли вони вживали так званий прісний хліб, або ж хліб готували не на дріжджах, а на заквасці. Тому що саме способом бродіння, приготування його на заквасці вдавалося зменшувати вміст глютену на сімдесят відсотків. Тобто в чому полягала суть? У тому, що да, вони знали, що є шкідлива е, дія цього глютену, але її можна було зменшити технологією приготування самого хліба. Зокрема, я ж кажу, це прісний, та ж сама маца, яка використовується у євреїв, або на заквасці. Іншим способом, який здавна використовувався, це були мука, да, із спельти або амаранту. Їх використовували, тому що там мінімальна доза глютену. І з цього борошна, коли ви пекли хліб, то фактично ви нівелювали всі ці процеси негативні, які вказ-, які глютен робив на шлунково-кишковий тракт. Це і викликав запалення, там, і інвагінації, наприклад, може викликати у дітей, і порушення всмоктування, і так далі. І так далі. Тобто вже давним-давно, я хочу, щоб ви це зрозуміли, було відомо про негативний вміст глютена і його різними чинами намагалися зменшити. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Здоровою – це не постійно щось лікувати, усувати, пити, а раз і назавжди позбутися симптомів і до них не повертатися. Детально про цей підхід я розказую у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний трьохденний марафон здоров'я, де ми розберемо з вами, як працює організм. Ви там отримаєте певного роду рекомендації, які ви можете зразу використовувати і вже покращувати стан свого здоров'я. Щоб зареєструватися на марафон, вам просто потрібно перейти за посиланням під цим відео і брати в ньому участь.
На цьому курсі я отримала дуже багато знань, отримала багато рекомендацій, багато друкованого матеріалу, з якими буду продовжувати далі практикувати, допомагати собі, своїм рідним, знайомим, тому що ми збираємося жити довго, щасливо в мирній країні Україні. Дуже дякую, Василь Іванович, за ваше навчання. Ідіть всі і навчайтеся. Це дуже потрібно нам усім.
Другою сучасною проблемою, яка є в хлібі, коли ви можете його зробити навіть і без глютену, це те, що у виробництві хліба додаються емульгатори, консерванти, стабілізатори та цукор. Саме набір цих речовин і діє негативно на наш організм, порушує мікрофлору нашого кишечника або так називаємий мікробіом.
Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році в журналі Nature було опубліковане дослідження, яке виявило, що полісорбат вісімдесят, як емульгатор, да, який додається в безпосередньо технологію виробництва хліба, викликав запалення стінки тонкої кишки. То як же ж так? А як же ж тоді цей хліб готували раніше? А раніше є історичні відомості. Наприклад, візьмемо у нашій Київській Русі. У повісті «Временних літ» було описано рецепти, де хліб готували із муки, води та закваски. Таку ж саму ситуація була, якщо ми візьмемо стародавню Європу, у тій ж самій Франції, рецепти монахів різних. Там були тільки натуральні продукти. І, знаючи про шкідливість глютену, не використовували дріжджі, бо тоді ще про них ніхто не знав, а закваски або піддавали його бродінню. Тому фактично сучасний хліб – це не наші з вами традиції, а це продукт маркетингової індустрії, який не являється для нашого організму корисним, а призводить тільки до хвороб. Дуже поступово, дуже повільно. Причому все це задокументовано у наших, вроді би, так називаємих стандартах. Бо якби, наприклад, того ж самого глютену було менше, ніж дев'ятнадцять відсотків, чого, наприклад, досягнули в Європі, то вони їдять хліб, да, так розповідають, і в них немає таких проблем, наприклад, які є в нас. Адже вони постійно їдять хліб, так, бо там менше глютену, там використовуються, наприклад, більш натуральніші продукти, бо є якийсь контроль. Але на сьогоднішній день уже і там індустрія зробила свій крок, традиції втрачаються, і все для того, щоб продати, щоб цей батончик хрустів, щоб воно довше зберігалося, щоб воно не пліснявіло, щоб воно не цвіло. Все це – це емульгатори, консерванти і так далі. Тому я ще раз повторю, що на сьогоднішній день хліб із корисного продукту перетворився в те, що забирає ваше здоров'я, якщо ви його вживаєте на постійній основі. Але технології не сплять. І дбаючи про наше здоров'я, зокрема через хліб, який нам рекомендують постійно вживати як основу нашого харчування, у Європейському Союзі та Великобританії уже, наприклад, дозволено законодавчо додавати у хліб різного роду комах, цвіркунів, жуків і так далі. І вже є норми, де, наприклад, на сто грам хліба чотири грами цих жучків являється нормою. А зараз я хотів би вас запитати, щоб ви написали в коментарях, ви би їли хліб, який містить жуків, таких як цвіркуни чи інші? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Також, якщо ми вживаємо хліб на постійній основі, ми маємо проблеми з нашим шлунково-кишковим трактом, зокрема це вздуття. Тому основною проблемою є якраз вздуття, яке люди не можуть позбутися. Ці роздуті животи навіть можуть виникати у малесеньких дітей. Як я вже вище згадував, саме такий діагноз, як інвагінація, це коли кишка проникає в кишку, і це гострий стан, який дуже часто потребує хірургічного втручання. Причиною цього це дача діткам хлібу. Адже вони так відкривають ротик, ось їм горбушечку, щоб вони поїли. Але цим батьки не допомагають. Тому хліб треба максимально обмежувати. Якщо ж ви не можете без цього хлібу, бо у вас є така звичка, то в такому випадку ви можете вже вживати той хліб, але не більше однієї скибочки у першій половині дня. Якщо ж ви хочете вживати хліба більше, то в такому випадку вам потрібно його готувати на з муки безпосередньо, де є малий вміст глютену. І коли ви його готуєте, то обов'язково використовувати закваску. А якщо ж ви будете його готувати з цільного зерна, чи пророщеного зерна, чи якогось іншого, ви не знаєте, скільки там глютена. А по цим стандартам усім, що на сьогоднішній день технологічно у пшениці, яка росте, у нас глютену двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять до тридцяти, а то й тридцяти п'яти відсотків, а повинно бути менше дев'ятнадцяти. Тому думайте перед тим, як ви будете використовувати цей хліб. Бо є різного роду варіанти із житньої тієї ж самої муки, де мало глютену, із гречаної муки, із кукурудзяної муки. Запам'ятайте, що категорично не можна використовувати хліб, якщо ви навіть одну скибочку з'їли, і у вас через п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, він, коли в когось виникає через дві-три години вздуття, ви починаєте багато пукати. Якщо така така ситуація є, взагалі не вживайте хліб. Якщо у вас є діабет, відмовтеся від хліба. Якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, це називається як дирявий кишківник, відмовтеся від хліба. Якщо у вас є порушення всмоктування в кишківнику, поноси постійні, відмовтеся від хліба. Тому що на сьогоднішній день, я ще раз хочу повторити, що той хліб, який був закладений як джерело здоров'я та довголіття раніше в наших традиціях, з допомогою індустрії перетворився в те, що забирає наше здоров'я. Чи згодні ви їсти хліб, який відбирає ваше здоров'я? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але тут кожен українець зразу скаже: почекайте, а як же ж хліба без сала? Ну, ви можете вживати сало і можете додати трошки хліба, але без глютену. Пам'ятайте, будь ласка, про це, тому що ще раз наголошую, що на сьогоднішній день хліб перестав бути саме за рахунок індустріального виробництва зерна, технологій і так далі, бути корисним для нашого організму. То скільки ж разів можна їсти цей хліб?
Я, наприклад, я як лікар, я хліба не вживаю взагалі. Я його не рекомендую і не даю, наприклад, своїм дітям, людям, які звертаються до мене з допомогою, я також не рекомендую хліб. Вони почувають себе набагато здоровішими, тому що в них зникає величезна кількість проблем саме з кишківником. В них відновлюється кількість вітамінів, мікроелементів, тому що тонкий кишківник виконує свою функцію, функцію насосу. Але якщо ви не можете, ще раз кажу, без хліба, то не більше половинки скибочки на добу. Товщина цієї скибочки повинна бути не більше одного сантиметра. Но я рекомендую, якщо ви дійсно хочете дбати про своє здоров'я, то вживайте хліб не частіше одного разу на тиждень. Обов'язково поділіться цим відео із своїми рідними, своїми близькими, своїми друзями та знайомими, щоб допомогти розширити їхнє уявлення про те, як працює наш організм і як бути здоровим у сучасному світі. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.